Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 17 годин 31 хвилина, 29 квітня 2023 року. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині і бачимо, що до нас завітала дивна група. І хлопчики, і дівчатка. Ми їх не питали, в якому закладі вони навчаються, але хочемо узнати, що вони можуть побажати для України і українців.
Так, мене звати Даша.
Так.
Я бажаю Україні нарешті здобути довготривалого такого вічного миру, побільше нам мудрості для того, щоб ми могли там надалі розвиватися і жити в мирі повністю на своїй землі, нарешті, спокійно, щоб нам не заважали жити на нашій землі, і ми тут будували свій добробут.
Дуже вам дякую. Будь ласка, скажіть пару слів.
Добрий день. Я перейду на російську мову, якщо ви не проти.
Добре. Добре, добре. Воно не важливо.
Меня зовут Геннадий.
Угу.
Я хочу пожелать Украине, чтобы наконец-то она стала свободной, чтобы семьи воссоединились, чтобы люди не видели голода, войн и смертей своих близких людей.
Дуже вам вдячний за це побажання. Скажіть ви щось.
Меня зовут Родион. Победы, процветания. Ну и все.
Дуже дякую. Да.
Привіт, я Олексій. А я бажаю, щоб отам десь, здається, там, щоб побудували ці не дороги якісь, а побудували отакого огромного паркану, це як оце дерево здорове.
Да.
І щоб по периметру з Росією це був такий паркан, і щоб ніхто не міг сюди пройти.
Дуже вам <laughs> дякую. Як то кажуть, добра ця і оборона, і ну, да, взагалі, що ми вчимося боронити.
І взагалі.
Доброго дня.
Добрий день. Мене звати Євгеній, і я хочу побажати громадської самосвідомості, яка дозволить нам побудувати країну, яку ми хочемо.
На носі тут. Там листочок на носі.
Ну і той забор.
Яку ми заслуговуємо, і щоб ми показали всьому світу, що ми можемо, які ми потужні, які ми гарні, і як ми кохаємо весь світ.
Гідну країну, так.
Добрий день, мене звати Юля.
Добрий день.
Мої друзі сказали вже всі слова, які можна побажати нашій країні. Я з цими словами погоджуюсь.
Угу.
Хочу, щоб настав скоріше мир, щоб ми всі свої території повернули, щоб
Забор.
Всі родини, всі друзі знову побачились, обійнялися і знову, як в старі добрі часи, посміхалися, любили одне одного та раділи життю, мирному життю.
Дуже дякую. Всім бажаємо перемоги, радості і миру. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієва пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Так, щось воно.